Вітаю! В ефірі першого муніципального каналу «Актуальні новини» станом на 7 вересня. В студії Олена Малайван. 196-та доба героїчного протистояння ЗСУ та українського народу російському воєнному вторгненню. Сьомий місяць повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ніч в Одесі та області пройшла без обстрілів, але імовірність ракетних атак висока. Не піддаємося паніці щодо псевдомінувань. Вистачає і дурнів, і тих, хто працює на ворога. Тримаємо стрій, наголосив у ранковому зверненні речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Він також звернувся до мешканців області дотримуватись правил безпечного поводження при виявленні підозрілого предмету, схожого на вибухонебезпечний пристрій або невідомих предметів. З 1 жовтня підвищать компенсацію за прихисток переселенців. Власники житла, які розмістили у себе переселенців, отримуватимуть 900 гривень замість 450 гривень на кожну особу на місяць. До того ж, уряд зняв вікові обмеження для охочих прихистити ВПО і розширив перелік осіб, які зможуть отримати компенсацію. Кабмін вніс зміни до порядку компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, в рамках програми «Прихисток» знімаються вікові обмеження. Тепер дати прихисток для ВПО може будь-який громадянин. Розширюється перелік осіб, які зможуть отримати компенсацію, а також запроваджується інформаційно-аналітична система, яка значно прискорить фінансування та опрацювання заяв на отримання компенсації. Нагадаємо, соціальна програма «Прихисток» діє з ініціативи уряду. Її мета – забезпечити житлом вимушених переселенців та допомогти тим українцям, які безоплатно їх прихистили. З волонтерами гуманітарної місії міста Сопот, Польщі, обговорили питання гуманітарної допомоги Білгород-Дністровській громаді. Про це на своїй сторінці в мережі Facebook написав міський голова Віталій Граждан. Далі цитую. Посилюємо співпрацю з містами-партнерами, які невпинно допомагають нашій громаді впоратися з викликами воєнного періоду. Сьогодні наше місто відвідали волонтери гуманітарної місії міста Сопот, Польща, на чолі з Генрік Стажевський. В ході зустрічі обговорили питання, де місту потрібна підтримка. А це насамперед продукти харчування для формування допомоги у вигляді продуктових наборів, що ми передаємо мешканцям міста, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Ми цінуємо неймовірну підтримку Польщі та міста-партнера Сопот, з якими Білгород-Дністровський нещодавно уклав меморандум про співпрацю, і ми вдячні нашим друзям за допомогу, яку надає громада міста Сопот нашому місту. Воєнна розвідка України сьогодні відзначає 30-ту річницю з дня заснування. За 30 років українська воєнна розвідка, маючи міцне історичне коріння, розвинулась, посилила свої спроможності, виховала когорту мужніх, талановитих, непересічних, відданих своїй справі професіоналів.
Широкомасштабна збройна агресія Росії проти України підтвердила, що запорукою успішного виконання бойових завдань Сил оборони є ефективна та результативна діяльність воєнних розвідників. Ми долучаємось до привітань та бажаємо витримки, мужності та удосконалення. Слава воєнній розвідці України! Це були усі актуальні новини станом на 7 вересня. В студії працювала Олена Малайван. Наша батьківщина нині переживає важкий час. Втім, ми усі віримо, що Україна переможе.